Руна дня на 5 січня 2025 року. На цей день випала руна Ансуз, символізує знання, мудрість, натхнення та спілкування. Ось, що може вас очікувати. Спілкування та поради. День може принести важливі розмови, нові знання або поради від мудрих людей. Натхнення. Ви можете отримати ідеї або інсайти, які допоможуть вам рухатися вперед. Навчання – це сприятливий час для засвоєння нової інформації, читання чи аналізу. Послання від Всесвіту. Можливо, ви отримаєте знак або повідомлення, яке допоможе вирішити питання, що вас турбує. Ясність у справах, увага до деталей і розуміння можуть допомогти уникнути плутанини. Поради на день. Будьте уважними до слів, те, що ви скажете сьогодні, може мати велике значення, тому вибирайте слова обдумано. Прислухайтеся до знаків, уважно слухайте, що кажуть інші, і звертайте увагу на обставини, це може бути корисною підказкою. Навчайтеся, займіться чимось, що розширює ваші горизонти, наприклад, читанням або обговоренням ідей. Проявляйте чесність, руна Ансуз нагадує про важливість правди у ваших словах і діях. День під впливом руни Ансуз обіцяє бути продуктивним і повним натхнення.